Всім привіт! Інший ліс, інша розповідь. Не знаю, хто чим займається. Приїхали, трошки проїхали тут інший ліс. Також пішли. Анастасія вже подзвонила, що доїхала до Умані. В них, вроді би, доща немає. І це вже добре, що їм хоча б вдасться відпочити, погуляти. Вона там з подружкою, яку вона знає, мені здається, з п'яти років. І вони навчаються разом. Поїздка в Умань не безкоштовна. Вони платили щось там п'ятсот чимось за дорогу по студентському, якось там дешевше. Ну і вхід також вони самі сплачують. Зараз їм квиточки куплять і вони будуть йти гуляти. Ну, а ми тут собі шукаємо гриби. Можливо, тут більше повезе. Тут же такі височенні дерева. Ось така сосна. Йдемо сюди. Тут і берізки, можна якось, можливо, підберізовики якісь шукати. Не знаю. Якось напилені також гілочки. А що це за гриб? Поганка. Ось такий. Такий тонесенький, тонесенький. Що це за грибочок? Не знаю, зараз спитаю. Да, дуже красиво. Чомусь мені здається, що це поганка. Це точно. Викину. Не знаю, так мені... Тут просто старіший ліс, можливо, із-за цього тут щось буде. Поки нічого не бачу. Цей плащ мене ще роздражає, шуршащий. Ну, пошукаємо. Не знаю навіть, де шукати, що шукати. І тут також річка, то ми зараз до річки дойдемо і повернемо. Подивимось різницю в полюванні грибів. Мені здається, що буде така ж сама нульова цифра збору. Ну, ходжу, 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 брожу, отримую насолоду. І також знайшла вже порублені гілочки ялинки. Якщо б був поруч Новий рік, можна було б запросто назбирати. Така свіжак-свіжак. Я не знаю, що робити. Можливо, зібрати такий мох. Я не знаю. Ну, дивіться, як класно, як красиво.
Це ж, можливо, оцей мох, який утримує вологу. Шикарне дерево, берізенька. Не знаю. Кожен іде, щось своє шукає. Ну, я вважаю просто як за прогулянку. Тут зараз в основному дубочки. Вау! <laughs> Я не можу. Ось такий величезний гриб. Володимир, дивись, що я знайшла. Поганка. Однозначно поганка. Ну, величезний, а просто огроменний.
Це зонтик старий, можеш його не ламати.
Так він е, з'їдобний?
Съедобний, но старий.
Старий не підходить, да?
Да.
Обалдеть. Ну, хай хто, хто ще помилується ним. Величезний. <laughs> Я не можу. Класний гриб. Все, пішли далі. Щось я ще тут бачила, але зараз ні. Це ж хороший гриб. Оце точно хороший гриб.
Даже пахне не вкусно.
Просто подивіться, ну, ну класний же гриб, ну чому?
Ну, да, вони багато.
Він не хоче їх, їх збирати, бо він, типу, не знає, що це. Що? Все ж знати неможливо. Але він чомусь один. От маслюків він шукає і все. А це що? Вибрасувати, да?
Ну, можеш взяти, комусь покажеш.
Добре.
Як побачиш, то. Ні.
Можливо, це морковний.
Ні, це такі, як ми.
Да? Так це такий самий.
Ні.
Ось.
Ні.
Ні?
Вони різні, ти що, не бачиш? Даже по запаху візьми, понюхай, от дивись. От дивись, ще лізе.
Ой, дивись, який красивий. Це інший. А ні, такий самий. Так що цей беремо?
Який.
Оцей.
Ну, візьмемо, покажемо кому-то.
Добре, давай.
Це рядовка якась. А ну подивись, в тебе взагалі чотири джі є.
Рядовка, да.
А ну зараз я гляну, може, біля дороги в мене є. Мені кажеться, що це якісь оці грузді чи як їх.
Грузді, точно, це смачний гриб.
Ну, і грузді треба замачувати, вони.
Ну так хорошо, замочь.
Та ну хто вони буде замачувати?
Я замочу. Ми зараз в річці його промоємо.
І, і без.
Є, немає тут гугла.
М. Я шапочку тільки возьму, да?
А що це за гриб? Як ти без шапочки не знаєш, що це за гриб?
На. На, киця.
Ну, по запаху це все.
Тут ще один. Слушай, пішли вони. Дивись, такий самий. Ось. Надо, дай мені нож, я буду зрізати.
Ну, ми їх не беремо, це такі самі, як там.
Ну, так це ж хороший, воно і маленький.
Ну хто тобі сказав, що він хороший?
Ну, давай чистить.
Об'ясни.
Це ж хороший.
Ну чим вони хороші?
Що вони з'їсні.
Вообще, бачиш? Тож це ж, наверное, ще їм, да, от, диви, такою красотой. Надо хоча б Google тоді поймати. Ну, я чесно, я не хочу померти від грибів.
Тому шукати лисячу нору. Попилена дерева чи попадали, невідомо. Все рівно прикольно. Така невеличка прогулянка. Ідеш, шукаєш грибочки. Десь полазив, десь прогулявся.
Тут є понятно було зрозуміло.
А що тут трапилось, я не поняла.
Лисяча нора, ну да?
Оце лисяча нора?
Ну да.
Та ти що?
Ну, бачиш, лисичка виходила, зараз.
Да, скоріш за все так і є. Лисяча нора. Можливо, так і є. Вже оце вона стільки викопала піска. Вау. Сказав до річки. Тепер каже, що це не саме краще місце. Ми повертаємо, переїжджаємо в якесь інше місце, бо тут немає е, маслюків. В общем, знову десь їдемо, скоріш за все, далі. По поводу ялиночки я вам зараз покажу. От якщо б були поруч новорічні свята, сто відсотків можна було б ту ялиночку назбирати. Я прям поки йду, думаю, чи брати мені, чи не брати.
Ту ялиночку. Бо дуже красиві там гілочки лежать, і потім і такі свіженькі-свіженькі, прямо з лісу. То може вже не до Хеллоуіна готуватися, а вже до лісу. Ні, це інший грибок. Ні, ну той не зламали. Ну, а цей? Надо ж хоча б показати, який я зібрала гриб. Величезний. Величезний. Так, намок, мабуть, мікрофон і вирубається. Вирубається. Так, все відключу. Скоріш за все, змочу я його. Будемо без мікрофону, бо мікрофон вже мокрий, мабуть. Ховаю. Бо якщо не загублю у лісі, то спорчу. І потім буде шкода. Ось така, такий грибочок в мене. Ніжка така тонесенька-тонесенька, я не знаю. Зараз скажуть мені вибрасувати, чи не скажуть, чи все ж таки ми його возьмемо. Я один зірвала.
Він старий, він не смачний.
Не смачний?
Он, бач, хто-то зрізав шапочки, бач.
Ага. Ну так я тобі кажу, а це ж відбивна дуже смачна. Ну, давай одну возьмемо.
Ну, ну бери, ну вона стара.
Давай, пок-пок.
Вона стара.
Нічого. Хай буде, правильно? Вдруг буде голодні вечори, то будемо їсти.
Бачиш,
Треба буде заїхати ще сімки купити. Вихідний же день, то чому ні? Нервували, не нервували, а сімки можна і без е, цього купити. Вихідний день, день відпочинку. Так, я не знаю, куди ми взагалі йдемо. То це йду просто, ну, можна заплутати, це точно. Тут можна заплутати. Люди ж губляться. І казалось би, скільки тут того лісу. Все можливо. М-м, Ось такі сосни величезні. Майже вийшли до дороги, я вже навіть бачу дорогу, то вже поїдемо далі. Зараз покажу, яку я ялинку знайшла порізану. А що це таке? Ні, це не воно. Йдемо все рівно в пошуках грибів. Оп. Де ці гілочки зростали? Зараз я їх покажу. Ну, їх прям ціленаправленно поробили. То є сенс просто взяти і прикрасити, щоб пахло в квартирі ялинкою. Клас, так? Десь плутаємо. Тут прям дерева попадали, то, можливо, оце їх і порубили. Ось це також дерево хвойне. Надо прям собі наламати. Які гілочки красиві.
Живодьор.
Оце взимку, да? Можна присилати гонца.
Ні.
Ще одну, ще одну.
Хватить?
І все.
Я
Така краса, прямо з шишечками. І тут їх валом.
цей вид я теж знаю, що рядовка.
Ще якісь тут грибочки є, прямо біля дороги.
Не фіолет.
Що це за гриби? Їх тут багато.
Ми їдемо з Одеси, брав, то стало, ну, такими вішанки.
Що саме цікаве, їх повно. Ось ці
І оце фіолетова рядовка, і оце два вида ще грибів. Ну я такі ніколи не збирав.
наламала гілочок. Не знаю, щось в мене перекрутилось, скоріш за все, там не записав. Ну, записатися записалась, але горизонтальне відео, скоріш за все. Все, йду шукати машину. Щось нічого тут толкового не знайшли. Так що виходжу сюди.
М-м. Клас. Де шукати нашу машину? Тут прям вдоль дороги повно машин позупинялося. І всі шукають гриби. Можливо, хтось і знайде. Ми щось походили, походили, чоловік носом крутить, то він не збирає, це він не збирає. Не знаю. Мене в Карпатах колись навчили, що потрібно пробувати гриби на смак. Трошечки так е, спробувати. Якщо він як перець, то це поганий гриб. Якщо солоденький, то це з'їсний. Я, в принципі, так і притримуюсь такого правила, що так можна перевірити. Ось так, машина вже поруч, а люди, можливо, збирають з іншого боку. Можливо, потрібно піти в іншу сторону. А ось тут були гілочки. Також там прям дерева, а тут прям гілочки ось нарублені. Прям так багато. На Новий рік те, що потрібно. І ніде не потрібно щось шукати. Люди пішли також збирати. І красива місцинка. Тут ось сосни, такі дерева. Дуже класно виглядає. Зараз прямо де сосни піду. М-м. І все поруч. І знову десь мене потащить в інший, в інший ліс. Можливо, там пощастить. Не знаю. Ну, тут так, якби дуже натурально. Попадавші дерева. Ось прям вони. Вау. Потрібно тут пошукати щось ще. Ось тут такі повалені. Ось. Ось. Красиво. Натурально. А тут якась така ще балка. В той бік. Треба шукати. Після дощу, і дощі ж постійно йдуть. Можливо, з-за того, що сонця немає, то і гриби. Ну, поганки є, якщо є погані гриби, то, соответственно, є і звичайні. Ну, це не можуть одні зростати, а, а інших не бути. Так?
Це моя думка. Все, на цьому буду закінчувати. Буду такі робити невеличкі відео. Природа. Гуляю в природі, показую природу. Все, пока. Гарного дня. Поїхала я далі. Все?
Ну, що робиш? Ну, я, я зі сторони дивлюсь на тебе, ти як неповноценна.
Я з...
Ну, серйозно, одне і те ж вже три часа.
Да ти що? А ти по телефону три часа. Я ж тобі нічого не кажу.
Ну, ну,
І залишу. Оце компромат залишу. Хай він себе побачить. Все вияснила, чому отут куча-куча гілок, тому що тут провода проходять. Ось. Ось я і розгадала <laughs> загадку. Не знаю, хто це розумів, не розумів. Але, наприклад, я не зрозуміла. Ну і що тут такого? Грибочок він мій все ж таки вибросив. Каже, що він старий, що він вже не твердий, що їсти оцю відбивну не можна. Хоча таку саму в Карпатах він її тащив, і ми її не доперли. А тут просто вибросили. Будемо шукати далі. Гарного дня! <laughs> Пока! І ще зустрінемось. Іду така вся красива балаболка.
балаболка.
Іду, насолоджуюсь природою, погодою. Все, погнала. Роздягаюсь, знімаю плащ і вперед.